Доброго дня, шановні пані і панове. Як і обіцяв, через тиждень, може днів десять після того, як пройшли добрі дощики, три дня у нас без перестанку йшов дощ, вийшов за грибами і зараз покажу, що нам зустрілося, що назбирали. Перше місце, локація, сусіди знають, де це, хутір Гроза, початок балки. Дивіться, запам'ятайте, йдіть, збирайте. Зустрілися нам синяножки, там такий невеличкий клинець. Я вже цю грибницю знайшов ще років сім-вісім назад, як переїхав сюди жити. І постійно тут збираю, в одному місці можна і відро, і два, і п'ять назбирати. Трава висока, майже в коліно, дуже багато грибів. Ось показую синяножки, я завжди так їх виворачую з корінцем, тому що корінці зрізаю і вдома в себе висаджую. В кінці відео покажу, як я це роблю, і покажу результат, тобто вже ростуть гриби дуже багато по всьому саду. Єдине, що ні в коєму разі там не можна ворушити, копати землю, не тривожити грибницю, старайтесь траву не косити. У мене просто там частина саду, де гуляють, пісять какають собачки, і я зовсім нічого не трогаю, і дуже багато грибів. Отже, синяножка. Рядовка лиловонога, ось такий гарний гриб, умовно їстівний, тобто треба проварити п'ятнадцять хвилин. Тобто є гриби їстівні, ті, що можна їсти сирими, є умовно їстівні, їх теж можна їсти сирими, але у деяких людей може бути пищеве розстройство, тобто легка тошнота, хтось може пропоноситися, ну, по-різному люди реагують. Тобто при варці п'ятнадцять хвилин руйнується легкий токсин, який може у деяких людей бути в негативні, у які деяких людей можуть бути негативні, скажімо так, ситуації виникати. Ось такі гарні грибочки. Гриби дуже маленькі, вони мають бути в діаметрі двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ну, хто давно підписаний минулі роки, я вам кожного року показую ці гриби. Дуже класний гриб, мені він подобається в супі. Було дуже багато коментарів, що це не найвкусніше, є і вкусніші, ребят. Я вам кажу, що в супі мені він більше всього подобається. Ну, кожна людина свої смакові якості. Тобто комусь хтось от опеньок шаленіє, мені, допустимо, опеньки взагалі ніякі. Далі в відео покажу опеньки. Тобто, ну, кожному по-різному. Хто що хоче, той збирає. Я просто кажу, що в супі мені цей гриб нравиться найбільше. Тому і стараюся от таких два-три грибочка кинути в суп. І дуже добре виходить. Мариновані вони дуже добрі, і смажені вони добрі. Тобто, ну, хтось каже, вони варяться, запах неприємний, хтось не може їх їсти, у когось тошнить одних. Ну, в общем, всі люди різні, попробуйте. Не сподобається, не збирайте, то ж таке.
Отже, ростуть вони на таких полянах, тут кози ходять, какають, трошки є какульок їхніх, і дуже добре гриби розвиваються, і ростуть вони кругами. Їх ще називають відьміні круги, тобто знайшли один-два грибка, отак колом пройдіть по траві, бачите, висока трава, грибів тут дуже багато. Якби її скосити, можна було б, мабуть, і мішок їх назбирати, тому що тиждень тому я тут був, я знайшов два-три грибочка, і зараз я пройшовся, дуже багато гнилих знайшов. Тобто, ну, пропустив гриби просто, вони були там, я їх просто не помітив. Ну, всі гриби не ви збираєте, щось це знайдете, збирайте, щось оставляєте духам ліса. То таке, ось бачите, ще раз показую локацію, це біля свиноферми, сразу за нею. Там акацієва полоса, і от за нею є грибочки. Збирайте, і всім буде щастячко. Ось теж я буквально три кроки зробив, знайшов печериці. Печериці й дуже багато, але вони тільки-тільки полізли. Взагалі дуже пізно пішли дощики. Якби в серпні, в середині серпня вони прийшли, зараз би всі балки були б засипані грибами. А так вже кінець осені, дуже холодно. Сьогодні шосте число, останній місяць осені, вже й приморозки були, ось-ось з середини місяця вже й морози обіцяють. Ну не морози, там мінус один, тобто е, температура мінус піде. Це вже останні грибочки. Ось бачите, навіть оці, що старі гнилі, вони не дуже крупні, вони мають бути в три-чотири рази крупніші. Всігда так їх вивертаю, це ніяк не шкідить грибниці. Всім кажу, гриби можна викручувати, вивертати, зрізати. В природі вони так ростуть, менше відсотка грибів знаходяться тваринами, з'їдається, остальні отак згнивають і ніяк це не шкодить грибниці. Не, не пишіть дурню, не слухайте дурачків, можете робити як хочете. Зривати, виривати, викручувати. На гриб це ніяк шкідливо не повлияє. Ось бачите, молоденькі, ось такі дуже класні маринувати їх. Вони такі тугенькі, аж риплять на зубах. Бачите, скільки пропустив гнилих, а якщо тут пориться в цій траві, їх ще буде ой-ой-ой скільки. Тобто грибниці у синьоножок дуже великі. Це відео я посвящаю моєму вірному другу пану Борису. На жаль, його вже з нами немає. Збила машина. Дякую, Борис, що декілька років зі мною був, вірно за мною гуляв, перепливав залив на Дніпрі, всі балки зі мною обходив. Дай Боже, скоро зустрінемося. Ось, о, дивіться, у нас печериці молоденькі. Ну, це от ось такі прям гарненькі, молоденькі, майже як в магазині, тільки-тільки розкрилась шляпка. По печерицям завжди раджу їх нюхати. Запах печериці сладковатий, добрий, ви ніколи тоді ні з чим не переплутаєте, особливо коли вона молоденька, вона може бути така розовата, блідна-блідна. Тобто бліда поганка, любі рядовки є схожі на неї, і вони всі відлічаються по запаху, у них неприємний запах. Печериця має приємний запах. Є карболова печериця, та що жовтіє, вона вважається отруйною, але вона не отруйна. Я її всю жизнь їв. Да, при варці жовта водичка зливається, пару раз желательно проварити, злить воду, неприємний запах, як варити, але вона не отруйна, їв нормально, не вмер.
Ну, боїтеся, не беріть. Тобто, якщо зрізали печерицю, ножка трошки пожовтіла, е, такі жовті аж оранжеві п'ятнишки, не беріть. Ось бачите, прямо як з магазина печеричка молоденька. Ось таких печеричок зараз всі балки засипані. Вони ще вспінуть проскочити. Також будуть на полях. Е, там, де висілися зернові, туди сипанули трошки селітри, а азот дуже люблять гриби, і вони там обов'язково з'являються. Бачите, в основному всі печериці ось такі гнилі, це ще вискочили до дощу. Не знаю, за що чого вони вискочили, бо вологи зовсім не було. Все літо, за літо не було ні одного доща. Перший раз я таке на моїй пам'яті повністю засушливе літо. Тобто печериці дуже багато, синяножки дуже багато. Ідіть в будь-яку сторону балку, заходьте. Синяножка печериця в основному росте в терниках. Я зараз далі зайду в ліс, я вам покажу осінню балкову печерицю, вона така сіренька зверху, чуть далі відео побачите. В хороші года, коли рано йдуть дощики, їх дуже багато. Ось у нам з'явився, показався трутовичок. Це на сусідньому домі, прямо возле моїх воріт, стояв, пив кофе і побачив гриб, думаю, піду сніму. Це він уже старенький, чуть далі я вам покажу молоденький, я знаходив декілька років тому назад, ось такий він гарненький гриб. Якщо знайдете, обов'язково беріть. Дуже смачний, гарний гриб і має такий дуже приємний, легкий запах оріха. Дуже класний гриб. Ну, тільки ж знайти треба його тільки ось в такому молодому виді. Ось бачите, він сочний, тільки вийшов. Якщо трошки прозіваєте, він вже буде як резина і вже не їстівний. Найкраще з нього робити котлети. Взагалі, всі трутовики у нас їстівні, їх можна брати, все, що росте на дереві, з'їдобне. Хоча б покуштувати, комусь подобається, комусь не подобається. Курине м'ясо ще є, я вам теж показував. Трутовик сірчано-жовтий, теж класний гриб, ну він в основному весною росте. Та й осінню я знаходив, але в основному вже старенький. Ось бачите, зламало, був у нас ураган такий, маленьке торнадо, багато дерев повалило, горіх зламало. І на цьому горіхі обов'язково піде глива. Може не в цьому, може в наступному році після трутовика треба слідити, тому що на всіх горіхах зломаних дуже часто йде глива. Слідкуйте і будете з гарним урожаєм. Так, грибники, запитання до вас, що за гриб? Дуже часто мені зустрічаються гриби, кожного року я знаходжу десятки, сотні нових грибів. Ще раз кажу, якщо не знаєте, що за гриб, сумнівайтесь, не беріть все підряд. дев'яносто дев'ять відсотків людей, які травляться, це ті, що біжуть, грибуть все підряд, а ще й дітям дають. Ні в коїм разі. У мене троє дітей, років до дванадцяти-тринадцяти вони не попробують гриби. Гриби – це делікатес, і ви повинні розуміти, що кожного разу ви можете отравитися, навіть їстівним грибом. Як мінімум можете проригатися, просратися, не давайте дітям. Ну, ми, ми ж не, не умираємо з голоду, їжі всім хватає. Не страдайте фігньою. Хочете дати дитині, щоб вона вже була хоча б років тринадцять-чотирнадцять, тому що гриби дуже важкі для переварювання, особливо питательної цінності в них немає. Ну, це так як делікатес, кому нравиться поїсти.
Не страдайте дурньою, не корміть дітей, старих людей літніх теж. Хочете поїсти, самі їжте. Ось бачите, молоді печериці, прямо як з магазину. Вход в балку, терники, ось такі поляни, їх як гною. Ходите, розгрібаєте, дивитеся. Ну, це вони тільки полізли. Буквально, я думаю, через тиждень-півтора їх буде ще більше. До п'ятнадцятого числа у нас тепло, далі підуть приморозки, а цього з головою хватить, щоб вони вискочили прям масово. Особливо на полях. Я теж знімав чи рік, чи два назад по зеленій пшениці, тільки посадженій, море грибів було печериць. Та й зараз їх буде, просто нема часу ходити по полям. Дуже багато роботи вдома. Та й сам з дітьми сижу, жінка на роботі. Тому і мало відео вилажую. У мене троє дітей, всі малолітні. Год з гаком, два з гаком, чотири з гаком. Тобто сам з дітьми, ще й собаки. Всі, хто на мене підписаний, знають, що в мене більше тридцяти собак. Тому є чим займатися, ніколи збирати. Інколи вибігаю, але дуже рідко. Ось синяножки теж, бачите, маленькі, вони повинні бути набагато крупніші. Ну, вони ще підтягнуться, ще будуть гарні синяножки, тиждень-два є, обов'язково назбирайте. Ось такі маленькі, саме класне для консервації. Тобто ви їх проварили п'ятнадцять хвилинок, можете воду пару раз поміняти, щоб прямо в баночки вони були прозрачні, кристально чисті. І в маринованому виді зимою з'їсте. Я не фанат грибів, я часто знімаю відео по грибам. Ну, люди добрі, зрозумійте, я цим зарабатую гроші, я заливаю відео на YouTube, YouTube мені за це платить. Я не їм тоннами гриби. Я те, що даю, друзям віддаю. Ну, всі живі, поки місь ніхто не вмер. З дитинства я семи років собираю, і гриби часто попадаються. Ось теж, бачите, якась краса. Більш всього, що це парасолька буде, теж пізно проклюнулося. Ну, гриби проскакують. Заходив, подивився на гігантські дощовики, ну це літній гриб, в такий холод вони вряд ли проскочуть, нема нічого, нічого не знайшов. Ось заходимо в балку, тут зараз будемо дивитися опеньки і тещині язики, теж печериця. Тобто будь-який вход в балку, де не зайди, де не заглянь, везде йдуть печериці, особливо понад полями. Ось таких маленьких, молоденьких печериць ви назбираєте дуже багато. Це обична, звичайна печериця. Є ще польова, є балкова. Балкову я вам зараз покажу, вона така сіренька шляпка. В года, коли в середині літа, під кінець літа задощить на два-три дня, їх як гною просто відрами собираєте. Вони йдуть великими полосами. Ось ми зайшли в балку, багато повалених дубів. Це те торнадо, яке було, я не пам'ятаю, позаминулому році, бо мене теж абрикосу поламало, чуть хату мені не побило.
Крутонуло. Чи смерч, у нас не торнадо, ну такий смерч пролетів непоганенький, дуже багато дерев покалічило. І ось бачите, молоденький тещин язик невеличкий. Дуже добрий гриб, ну такі маленькі я не трогаю. Раніше хватав все підряд, різав, а зараз хай росте. Якби воно було більше, то зрізав би, а так тут нема що їсти. Природа з'їсть. Далі ми пройшли ще метрів двадцять-тридцять, ось вам показую, як розростається грибниця осінніх опеньків. Ось на цій деревинці три роки тому назад я вам показував, весь оцей стовбур був обліплений опеньками. Хто підписаний на канал, слідкує. Розділ по грибам є на каналі, переходьте, дивіться, там я все вам з року в рік показую. На цьому дереві грибів немає із-за того, або вже воно повністю з'їдено грибом, або із-за того, що дуже пізно пішли дощі, я ж кажу, було дуже сильно засушливо. Ось я знайшов опеньок кирпічно-красний, точно не знаю, як буде українською. В одній літературі вважається нес'їдобним, в одній съїдобним, притаманні ознаки сірі пластини знизу. Взагалі, якщо його виварити хвилин п'ятнадцять, його можна їсти. Навіть в Росії його збирають і їдять. Єдине, що він ніякий на смак і ну, сенсу його нема збирати, жуєш як траву, ну, вообще гімно, то есть виварить можна з'їсти, ну це якщо вам вообще грибів не попадається, тобто ну, не страдайте фігню. Якщо знаєте їх багато, то можете замаринувати, ну, лучше не беріть. Далі пройшов по ручейку метрів триста, і єдині опеньки, які я знайшов, ось осінні, виросли прямо в воді, де де йде водичка. Тобто поверху ніде нема ні одного гриба, ні одного пенька. І ось це вони вже такі прям старі, гнилі, вже черв'яком побиті, видно, що їм вже дуже багато часу. Тобто дуже пізно пішли дощі, і ось таких незвичайних опеньків, не королівських, на жаль, немає. Може, в наступному році, дай Бог, якщо доживу, ну, маловероятно, бо товариші кацапи вже ось-ось дойдуть і до нас. <laughs> Це, мабуть, мої крайні відео по грибам. <laughs> Не зможу я вам більше нічим допомогти, далі самі розбирайтеся. Або дивіться старі відео. Ось бачите, зовсім гнилий. Це звичайні осінні опеньки, але, ну, на жаль, немає. Нічого гарненького не змог я вам в цьому році показати. Синяножки багато, печериці багато, язики попадалися, не прям масово, ну, десятка два-три я знайшов, а я всього раза три-чотири виходив по гриби, ніколи було. Втора часть відео вже без Борисана. Першу часть я знімав ще з ним, був живий, а тут, на жаль, вже машина збила, його немає. Ось у нас печериця, як я вам казав, осіння балкова. Вона сіра зверху, ось ця вже така шляпка розкрилася. Вона і знизу пластинки сіренькі, ну бувають розівенькі, сіренькі, добре пахне, крупна печериця. І ось на ній є сліди ось цього жовтого нальоту, як кажуть, карболова. Ну вам ще раз кажу, я все життя їв ці карболові печериці.
Може, на мене я це не, не дійствує, хоч і кажуть, що вони отруйні. Нічого вони не отруйні, нормально їв. Да, неприємний запах, водичка жовтіє, ну зливаєте пару раз і нормально їсте. Тобто любий гриб можна їсти, условно съедобний, ну це печериця, вона съедобна. Бачите, він жовтіє. Вважається неїстівною в літературі. Ну, можете не їсти, тобто проходьте мимо, не збирайте. Я їв, вижив. Їх взагалі должно бути прям як гной, так одна возле одної, сіра, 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 ну бачите, всього три штучки. Тобто, ну, не хватило вологи, волога тільки пішла, вірні, не хватило тепла. Якби було зараз тепліше, якби був початок осені, грибів було б як гною. Немає говорушки ворончастої взагалі, у нас її лисичками називають. Ну і ось нам зустрівся моховичок. Це класний гриб, якщо підсмажити з картоплею, це просто бомбезний гриб, смачнішого гриба в смаженні, чим моховик, я не їв. Це літній гриб, росте під дубами в дубових посадках, рощах. Ну, у нас як ліса немає, у нас такі невеличкі посадки. Масово з середини літа. Теж мають бути дощі, якщо задощило, їх буде як гною під кожним дубом, ростуть дуже великими такими стайками. Якщо зустрінете, обов'язково збирайте, моховики дуже добрі гриби, особливо в смаженому виді. Ну і ось ми у мене вже вдома, показую гриби, як ростуть, печериці як гною, синяножки як гною, вон видно, какульки лежать собачі. Часть у саду, де я вигулюю собак, там багато какушаликів, так що не, не звертайте увагу. Гриби висаджую, зараз покажу висадку. Зараз я вам показав печериці, тут ще рядом синяножки є. Ну, єдина проблема, що собак у мене багато, в основному їх перетапчують, збивають. Я так просто висаджую, щоб було, не фанат я прям, щоб грибів, просто щоб в саду росли гриби, бачите, ось маленькі, це не натикав я, <laughs> воно росте, є грибниця. І до мене тут грибів не було, тобто це я насадив, і зараз тут понад забором тут у мене сирень росте, сюди, сюди я розсадив і буду до оріха досаджувати, і ще піду у себе за забором з другої сторони. Ось печерички теж понад забором. Ну, печериці дуже багато вилізло, синяножок чуть менше. Ну, вони ось ось тільки починаються, ще буде багато. Тобто, без проблем ви можете виростити як печерицю любу, теж отак викручуєте, зрізаєте кусочок ножки. Ось бачите білий наліт, це міцелій. Він без проблем у вас виросте, єдине, що має бути дуже волого. Тобто має пройти дощ, має сантиметрів тридцять промочити землю. Тоді все піде, процес запуститься. Якщо ні, нічого не вийде, зря тільки будете садити. Часто мені пишуть, а я там пополиваю, посажу, ні, так не сработає. Воно должно не пересихати. Тобто зараз вже немає жари, не пересихає. Далі запитання були по білому грибу. З білим грибом не все так просто. Так можна вивернути ножку, так можна перенести, можна посадити, але білий гриб росте в симбіозі, наприклад, з дубами. Має бути хоча б дванадцять штук, тобто має бути ліс. Якщо він не розпознає цю територію як ліс, грибниця у вас не виросте. Тобто хоча б дванадцять штук, а лучше, щоб низ було, щоб дуже багато було Дубів, і перший гриб після висадки міцелія ви получите не раніше, ніж через дванадцять років. Це якщо у вас будуть ідеальні условия, буде ідеальна волога, тому ні, ні в саду, ні в вазоні, ні під деревцем, це все дурня. Ну, ви можете, звісно, дивитися цю дурню, люди на, люди на вас зарабатують на просмотрах дурачків, ну, не виросте. Щоб так, щоб ви посадили, на слідуючий год насипати якогось порошка, і у вас виросло куча білих грибів, або вазончик, або в помідорках висипати. Ну, це все дурня, просто в балки насобирали в лісі, натикали і вам показали відео для дурачків. Тобто не, не ведіться на всяку дурню, почитайте літературу, і там все написано. Максимум, е, мінімум дванадцять років. Тобто йому треба создати симбіоз з деревом і накопити елементи. Це не так просто, що гриби ви висипали порошочок і зразу пішли гриби. Тобто йому треба поживні речовини накопити, щоб потім дати плодове тіло. І має бути якийсь лісочок, ну хоча б, хоча б дванадцять деревинок, щоб воно е, восприймалося як ліс. Це мінімум, а лучше там десятка три, чотири, сто дерев. Ну, тобто в якомусь ліску ви можете десь дубову якусь рощу, ви можете піти у себе насадити, якщо у вас, допустимо, в огороді, ну, у мене багато дубів в огороді, можна посадити, можна позаніматися, але чекати дванадцять років перших грибів, ну, ви ж розумієте, зараз така ситуація, що люди стільки не живуть, дай Бог, год-два протягнуть, і вже хорошо. Посадити, звісно, можна, ну, хіба що для, для дітей, для внуків. Ну і ось гриби, бачите, я приніс додому, зрізаю ці частинки ножок з міцелієм, з пророщим. Можна отак зрізати і положити десь тепло в хаті, і ви побачите, воно прям заросте коржом, возьметься, міцелій проросте, буде одним таким великим гливтяком. Так навіть краще. Потім порозломуєте і посадите в себе в саду, але це не обов'язково. Краще отак зразу зрізали шматки ножок, печериці, синяножки. В общем, любий гриб, який не росте в симбіозі з деревом, можна так висаджувати. Любу рядовку, яка вам подобається. Може, вам комусь синяножка не нравиться, комусь фіолетова рядовка більше нравиться. Ну, в общем, на смак і колір всі люди різні, комусь щось подобається, комусь не подобається. Все можна отак висадити. Те, що не росте в симбіозі з деревом. Мільйон літератури, Google вам помічник, дивитесь, які гриби ростуть не в симбіозі з деревом, і висаджуєте в себе в саду, і вони у вас будуть рости без проблем. Має бути волого. Буде волого, будуть розростати. Ось в мене тут горішок добрий, і возле нього я хочу досадити, щоб теж росли синяножки. Взагалі весь сад засаджую. Печериць вже в мене дуже багато повилазило, а синяножки тільки в чотирьох містах пішли. Ну, я особо їх ще не насаджував, по городу трошки посадив, трошки тут. Не було сприятливих умов, ось в цьому году, так що пройшли дощі, і чотири чи п'ять років назад я вам знімав відео, що було масово гриби, тоді теж досаджував, це ж після того і почали рости. І отак лопатою трошки припідняли землю, засунули той шматочок гриба, придавили ногою, все. Ви зробили висадку, більше нічого робити не треба. Далі рябко підійде, попісяє, дасть азоту і все, процес запуститься. Не бу-, немає у вас рябка, самі попісяйте, і все буде хорошо. Ну, це шуткую, <laughs> а то почнете фігню страдати. Тобто так насадили, натикали ножок і будете з грибочками. Все, дякую. Гарного тихого полювання, всього найкращого. Ходіть, гуляйте, і всім буде щастячко.